Що чекає на українців у серпні цього року? Зараз розповім. Почну з хороших новин. У серпні не очікується підвищення тарифів на комуналку. А ось вартість бензину в Україні незабаром збільшиться в середньому на три гривні. двадцять четвертого серпня в честь Дня Незалежності України деяким категоріям українців заплатять одноразову надбавку. А тепер погані новини. Воєнний стан в Україні подовжено до вісімнадцятого листопада, а це означає, що військовозобов'язаним громадянам продовжать роздавати повістки. І вже з першого серпня видаватимуть три види повісток: повістку для уточнення даних, повістку на проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційне розпорядження. Також з першого серпня скасують виплати для деяких категорій біженців. Гроші не отримують переселенці, які перебувають за кордоном більше тридцяти днів поспіль і не мають документально підтверджених обґрунтованих причин. Також гроші не отримують ті люди, які повернулися до покинутого місця проживання. До того ж, з першого серпня Національний банк посилює контроль за внесенням готівки на карту. Тепер при поповненні картки через термінал після внесення грошей платнику потрібно буде ввести свій номер телефону, а потім підтвердити операцію одноразовим ес ем ес.